Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні у нас завершальна стаття про українські традиції, Різдво і все, що з цим пов'язано. Отже, сьогоднішня тема – різдвяні книги та фільми. Ну що, в десятий ту саму книжку і фільм? Привіт-привіт! Це знову ми, ваші улюблені різдвяні книжка та фільм. Ми вкотре можемо розповісти вам ту саму історію, хоч 10, хоч 100 разів. І все одно ви будете у захваті. У нас є секрет, ми ніколи не набридаємо. Чому? Бо з кожним переглядом та прочитанням ви помічаєте щось нове, деталь, фразу чи навіть життєву підказку. А ще ви з часом подивитесь під новим кутом на добре відому історію. Обіцяємо, кутайтесь у свої коцики, беріть какао і поїхали за списком. Що ж, маєте улюблені? Йой, я ледь знайшла, де саме має бути наліпка. Режим коцик, кіно й книжки. Ой, давно забутий режим, але хотілося б. Із приходом зими, в очікуванні снігу, коли в повітрі вже чути ялинково-мандариновий запах Різдва, немає нічого приємнішого, ніж кублитись із чашкою гарячого чаю та печивом і читати різдвяні книжки чи подивитися фільм. Ці затишні вечори налаштовують нас на святковий лад і очікування різдвяних див. Лідерство серед різдвяних книжок і серед усіх світових бестселерів загалом упевнено тримає Біблія, яку читають вже 2000 років. Про народження Ісуса, Марію, Йосипа, волхвів і їхні дари, різдвяну зірку можна дізнатися з Нового Заповіту. У 1948 році з'явилася книжка, яка стала найпопулярнішим різдвяним твором у світі – «Різдвяна пісня у прозі» Чарльза Діккенса. Головний герой повісті Скрудж – дуже зла людина, яка вважає свята нісенітницею і не вміє радіти життю. Увечері перед Різдвом чоловік образив свого єдиного родича і вилаяв працівника, який мав хворого сина. Тож у різдвяну ніч до Скруджа прийшов привид його товариша Марлея, що розповів, як зараз страждає, адже за життя не робив добрих справ.
Зустрівшись тієї ночі з духами минулого, теперішнього і майбутнього Різдва, Скрудж вирішив переосмислити своє життя, подобрішати і допомагати іншим. Дікенс створив нову філософію Різдва, коли люди повірили, що навіть найпохмуріша людина може стати кращою. Він заклав основи благодійності та єднання людей у святкові дні. Ще одна чудова різдвяна книжка, яку полюблять діти у всьому світі, також прийшла до нас із Англії. Це «Листи різдвяного діда» <laughs> Джона Толкіна. Він мав 4 дітей, яким щороку із 1920 до 1943 писав листи із Північного полюса від імені діда Миколая і його помічника Білого Ведмедя. Тільки уявіть, які пригоди вигадував зачинатель фентезі. І напад злих гоблінів на будиночок діда, і те, як ведмідь випадково ввімкнув північне сяйво на повну потужність, а хтось повиїдав усю родзинкову мигдалеву начинку у святкових пирогів. Ой, матінко, так добре. Вже хочу почитати. Традиція українських різдвяних книжок починається повістю Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». І відтоді українські автори написали для вас ой як багато творів. Справжні дива та магія в ніч перед Різдвом. Відьма сховала всі зірки, а чорт украв місяць. Тим часом темним селом ходять колядники. Плете інтриги хитра солоха, а коваль Вакула шукає царицині черевички для примхливої коханої Оксани. Серед книжок сучасних українських авторів радимо велику різдвяну книжку Ярослава Грицака та Надійки Гербиш, Школу Різдва Ярини Вінницької і Олени Сметани, Казки під ялинку для найменших читачів, а також збірки різдвяних оповідань «Коли сніг пахне мандаринами» і «Хто творить Різдво». Різдвяні книжки можна перечитувати щороку, бо вони вчать нас доброти й людяності, ділитися іграшками й цукерками, пам'ятати про тих, хто потерпає у скруті, розуміти, що свята – це не про повні столи, а про любов і відкриті серця. Найпопулярніший різдвяний фільм усіх часів, звісно ж, «Сам удома». Зізнавайтеся, скільки разів ви його дивилися. Бо за пригодами Кевіна, якого рідні забули вдома, вирушивши в подорож, можна слідкувати нескінченно. А чи не було вам часом трішки шкода тих грабіжників невдах? Адже в різдвяних фільмах і книжках обов'язково мають бути персонажі-поганці, які стають добрими. Саме це відбулося із героєм мультфільму «Грінч», якого так дратує святкова метушня, що він вирішує зіпсувати всім Різдво й викрасти Санту й подарунки. Але важливо пам'ятати, що Різдво – це день народження Ісуса.
Навіть якщо вкрасти святого Миколая і його подарунки, Ісус все одно народиться у цей день. Він уже народився, ми просто святкуємо його день народження. Люди добрі. Ну, вкрадете подарунки, день народження ж все одно відбувається. Різдво – це день народження Ісуса. Менше з тим. А який захопливий фільм «Чарлі та шоколадна фабрика». Хлопчик із бідної родини виграє квиток на фабрику загадкового Віллі Вонки, де на нього чекають пригоди, розгадування таємниць і, звісно ж, багато шоколаду. Нещодавно з'явилися два українські різдвяні фільми. Можливо, ви їх уже бачили. «Пекельна хоругва», казка про козака Семена Семирукого, який перехитрив самого чорта, утік із пекла і врятував світло різдвяної зірки. Та «Щедрик» – історична драма про те, як три родини – українська, польська і єврейська – переживають Другу світову війну у Станіславові, це нині Івано-Франківськ. І єдине, що їх рятує – музика, адже діти вірять, коли люди чують «Щедрик», то стають добрішими. Про Різдво є так багато гарних фільмів, що вистачило б дивитися всю зиму. А як вам ідея пошукати ті, які цікавлять вас найбільше, і скласти розклад сімейних кіносеансів? Ой, в мирні часи це було б самий чудовий план. Помріємо і поскладаємо разом. Я собі так думаю. Друзі, ось така у нас сьогодні цікава стаття. За будь-якими фільмами, за будь-якими пригодами не забуваємо, що Різдво – це день народження Ісуса. Тримаємо увагу на цьому. Немає в тому магії, ось це словосполучення «магія Різдва». Це просто як, ні про що. Це день народження Ісуса. Розумієте? Сконцентруйтеся на цьому і відфільтровуйте ту інформацію, яку отримаєте. Це дуже важливо. Всім дякую за увагу. Друзі, <laughs> дякую, що дослухали до цього моменту, що були з нами весь цей адвент-календар, весь цей час, більше за календар. Дякую за вашу підтримку. Всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Бережи нас усіх, Боже. Па-па!